Всім доброго дня, з вами GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль Hyundai Elantra 2008 року виготовлення з двигуном 2.0. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Покажу більш детально. Тут відразу ми помічаємо запобіжник. Ось тут у нас закріпився електронний блок КМЕ Neo Skyjet на такому кронштейні. Відразу помічаємо діагностичний роз'єм. Йдемо далі. Ось тут у нас встановився редуктор Nordic з хорошим запасом по потужності. Зараз фокусується. Ось так. Надійно на кронштейні закріпився. Підключився він послідовно, тобто виход з головки, от ми бачимо, чи не побачимо. Вихід з головки, де він, хомут блистить, бачу. В загальному вихід з головки йде на редуктор, потім з редуктора вертається на пічку. Далі ми помічаємо, у нас на такому кронштейні закріпився фільтр Alex Ultra 360 циклічного типу. Бачимо мам-датчик та форсунки. Форсунки на даний автомобіль встановились Barracuda 120 через тройники. Ось тако ми бачимо, як буде проходити газ. Ось тако ще раз загальний вигляд самого обладнання. Далі йдемо до салону. Ось тут в салоні у нас розташувалася кнопочка G7. Заправочний пристрій по бажанню клієнту розташувався ось тут в лючку. Потрібно десь знімати пробку, щоб закрутити перехідник. Та балон. Балон розташувався розміром 630 на 200 на 44 літра. Мультиклапан Томасетро з електроклапаном. Бачу вентиляційний отвір, все по стандарту. Ось така сьогодні зробилась робота. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру.